Це взагалі якась неправильне словосполучення закінчення війни. Тому що вона може зупинитися на якийсь період, а потім початися знову в тій чи іншій формі.
Ну. Мгм.
Умовно кажучи, ми розуміємо, що перемогти Росію, як прийти захопити Москву і поділити її між тими, хто не воював, як це прийнято в людстві, що як німецький оцей генерал, який підписував капітуляцію Німеччини, він спитав французького представника: і вам ми теж програли? Тому ми не можемо захопити Москву і змусити там когось там, Шойгу, Білоусова, чи ще когось підписати капітуляцію. Це неможливо, і ми не хочемо, українці, покласти своє життя на те, щоб ходити звільняти, а потім, в смислі, окуповувати російські території, а потім їх годувати. Толку з них ніякого, з тих росіян. Тому ми можемо, наприклад, там звільнити якусь свою територію. Ми можемо навіть звільнити всю свою територію. Але ж ми будемо розуміти, що вони там будуть сидіти на своїх болотах, квакати, як тільки в них щось з'являється, вони все одно будуть сюди лізти, чи то воювати з нами культурно, дипломатично, військово, як завгодно. Але це суттєво послабить їх можливості вести проти нас військову кампанію. Тому що очевидно, що бити по російській території – це куди? Ну, нам потрібно бити по аеродромах. В них не так багато літаків, які здатні, наприклад, скидати каби. Це суттєво збереже життя українських військових, які нам дуже потрібні для захисту нашої території. Це наша, так би сказати, фішка в цій війні, коли навіть в наступі українці примудряються збільшити кількість втрат окупанта в рази. Тобто там 1 до 5, 1 до 6, 1 до 8 на деяких ділянках. Тобто це те, що ми робимо, перемалуємо їх як м'ясорубка. І якщо Росія, в неї зникне можливість бити кабами, то, очевидно, українських військових буде більше. Але навряд чи томагавків дотягнутися до аеродромів стратегічної авіації. Навряд чи ми зможемо, наприклад, дотягнутися до підмосковних заводів, які виробляють ті самі калібри, бо шахедів, дронів недостатньо. Потрібно, щоб били ракети, такий масований ракетний удар по Підмосков'ю, наприклад, по цьому заводу, щоб він був зруйнований. Як це відбулося під час Другої світової війни, коли союзники своєю авіацією просто знищували промислову базу нацистської Німеччини. От щоб, якщо дати нам, от тут це теж треба розуміти, що ми можемо знищити найближчі аеродроми, склади, Концентрацію військ, це теж дуже важливо. Ті самі атакамси прекрасно спрацюють по накопиченню військ, наприклад, от нам нещодавно була загроза Сумщині, була здійснена загроза для Харківщини. От те, щоб вони там за пів метра до нашого кордону, не з кучами, от для цього атакамси прекрасно підходять. Але для всього іншого одразу постане питання, що треба давати Україні іншу зброю. І це знову призведе до цих танців з бубном, коли вони будуть ходити ще 2 роки. До речі, друзі, ну давайте ми подивимося, а де наш F-16? Ну от сьогодні сполучені 2 мільярди допомоги Польщі для купівлі F-35. Де наші F-16? От F-16 – це такий літак, який, в принципі, його купують навіть приватні воєнні компанії. Наше де? Нам обіцяли минулої осені, не буде навесні, вже он літо закінчується. Тобто, тому в даному випадку,
Ну, не закінчується середина літа.
ну, але тим не менш, ми мали, тобто навесні ми про те, що кожне рішення одразу ставить їх, вони це усвідомлюють, наші союзники, що як є дозвіл на щось, одразу виникає потреба в чомусь новому, і вони мають діяти все рішуче.
Середина.
Фактично ми змушуємо це діяти, і вони діють. Насправді ми теж маємо розуміти, що у нас нема, ну, що маємо, то маємо. І Україна непогано вичавлює їх, оцих товаришів, оцих, от, цього Вашингтонського і Брюссельського обкому, все, що може в даному випадку. Тому що те, що вони 3 роки, третій рік з нами, і цей третій рік вони постійно посилюють і посилюють свою риторику, це наша велика перемога. Це все результат нашої стійкості. Але, ну, це довгий шлях. І ми бачимо, що дуже правильно йде рішення про те, що спільне виробництво, оплата тих чи інших воєнних на їх заводах, на нашій території. Тобто це дуже правильна дія, це все підготовка до того, що коли вони там остаточно будуть уставші, і крім великих занепокоєнь в них же слів не залишиться для нас, щоб ми стояти і відбивати вже послаблену російську армію. Тобто от це так треба розуміти. І потім війна може перейти в якусь іншу стадію, не такою інтенсивною, але тим не менш, ну, поступово, поступово ми все одно дійдемо до своєї цілі.
Ну, так,
Тут навряд чи нам треба, Іра, там навряд чи нам треба про Охматдит далі. Там, ну, це все така хроніка, яка є, очевидно, там в стрічках новин на umn.ua, там люди це вже бачили.
так. Тоді треба нагадати тоді, значить,
Ну, тобто там зайвий раз робити акцент.
Ну, що нагадати, що...
Глядачам про те, що в нас є ще збір. Що треба донатити, збір на 48-й окремий штурмовий батальйон, якщо вже так.
Та, то донатити, тому що якщо ми не підтримуємо військо, якщо військо не підтримуємо, то у нас буде безкінечний Охматдит насправді.
Так.
І це треба теж пам'ятати, тому що чим сильнішою є Україна, тим менше у ворога буде бажання сюди лізти, бо вони лізуть і далі. Ну, це впертість, яку демонструє ну, одна людина. Що у нас є збір на 48-й окремий штурмовий батальйон, це взагалі окремий збір. Хлопці просять 200 тисяч, бо їм треба Mavic 3T. От зараз буде в ролику QR-код, якщо вам не шкода, можете туди поставити. Він дуже, дуже повільно, як власне і всі збори зараз просуваються. Ясна річ, що ми не Монобанк, не United 24, ми не Вадим Столар, на щастя. Хоча такі люди могли б щось закидати. Це народний збір у нас насправді. Поруч з великими ти почуваєшся, так на що я це роблю? Ти розумієш, що навіть кожна копійка, вона дуже важлива, та? Кожна гривня, вона є важлива. Тому нагадаємо вам, що у нас є загальний збір і от, власне, виокремлений на 48-й окремий штурмовий батальйон. Там зараз, ну, в ролику буде одна сума, там вже 12 500, якщо я не помиляюся. Зараз скажу буквально, та 12 560 гривень, але ви можете збільшити цю суму.
Так, тому зараз уже починайте вже допомагати війську ще раз. Закликаємо вас не зупинятися, тому що і в нас теж мають стрибати ці QR-котики, тому що наш збір теж постійно існує. Ми весь час збираємо кошти на Збройні Сили України, тому що Роман уже пояснював неодноразово, що запити є завжди. І вони не можуть сидіти і чекати, коли ми зберемо там суму, тому що їм вже потрібна зараз допомога, а не десь там потім колись.
Ну так, я там час від часу щось знімаю, знаєш, ну там не кардинально, бо Mavic, ну це до 200 тисяч.
Тому давайте.
Але так само є інші потреби. Ну їх просто потреб, ну тобто запитів на забезпечення чогось їх більше, ніж у нас оця от подушка безпеки, що називається. Там, скажімо, є запит на два Мавіка, ну от, а грошей у нас там на один, а ще є запит на генератор, а ще є запит на щось по-дрібному. А от тут дуже термінові теж є збори. Так що вибачте, але це важлива історія. Ставте гроші на ЗСУ. Закликаємо вкотре до вашого сумління, небайдужості. У нас саме такі глядачі. І наш проєкт теж, якщо ви підтримуєте, ми дуже вам вдячні, тому що ми існуємо на ваші гроші. І це без жартів, без всяких Бюджетних і так далі, і тому подібне. І звіт буде обов'язково, я вам обіцяю, як я себе зберу, кабіну свою, після вчорашніх подій, тому що реально я сьогодні зранку ходив, дуже, дуже журився, але потім зрозумів, що так не можна.